Шановні любителі рукоділля, вітаю вас! Це один із елементів вишивки, який можна виконати окремо або ж доповнити до основного орнаменту вишивання. Вишивку виконую на тканині для вишивання Count 27, голка із тупим вістрям, нитки DMC номер 8, колір 666. Закріплюю робочу нитку і виконую вишивку із лицьового боку виробу. Для одного стібка я захоплюю 4 нитки тканини. Ось вони. Тепер теж захоплюю 4 нитки тканини. Ось вони. І виконую вже 5 горизонтальних стібків. Ці стібки я теж виконую через одну нитку тканини, бачите? Так виконую всі сторони виробу із рядочків горизонтальних та вертикальних стібків, які чергуються між собою. Завершую. Протягую нитку на виворітній бік, закріплюю.
І з лицьового боку виробу я закріплюю робочу нитку. І дивіться, я виконую стібок. Одночасно виконую петельку. Бачите? Я захоплюю щоразу на одну нитку менше. Тепер захоплюю на одну нитку більше. Бачите? Ось такими стібками можна закріпити край вишивки при вирізуванні або так залишити при вишиванні на основній вишивці. На куточку я виконую квадратик із дірочкою посередині, сторона якого 4 нитки тканини.
Одночасно виконую петельку. Тепер виконую стібки, захоплюючи на одну нитку менше. Одночасно виконую петельку. Ось такі стібки я виконую із зовнішнього боку вишивки. Завершую вишивку.
Нитку протягую на виворітній бік, закріплюю і зайву нитку відрізаю. І дивимось. Надіюся, це відео додасть вам багато цікавих творчих ідей. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.